Дитяче свято на Польовій організовано церквою «Джерело життя», і ми вже проводимо це четвертий рік таке свято тут на стадіоні. І наше бажання як церкви послужити дітям цього району. Насамперед організувати їм якісний досуг. Зараз діти, вони проводять час на канікулах і буває, що роблять, може, навіть недобрі речі. Але ми хотіли їм послужити, щоб вони відпочили, щоб вони гарно пограли, попригали на батутах, поспілкувалися. А саме головне, дізналися про Ісуса Христа. Наша ціль – послужити дітям, разом поспілкуватися, розказати їм про Божу любов, про те, що вони мають бути слухняними, гідними українцями, чудовими дітьми, слухняними своїм батькам, старанними учнями для своїх вчителів. Тому е, команда молодих людей, е, віруючих людей, які люблять Бога, служать у цю неділю тут на Польовій. І ми віримо, що Бог благословить, і так як в Біблії написано, що те зерно, яке посіяне в дитинстві, воно буде мати зростання і в майбутньому. Так само оці зерна любові, гарного, гарного благовістя, гарної такої, такого спілкування, воно зробить свою роботу в серцях цих діток. Тому хай Господь благословить всіх, хто трудився. Ми молимося за діток, за сім'ї, щоб Бог благословив, щоб на Польовій тут, в нашому місті, були гарні сім'ї, чудові діти, розумні, а саме головне віруючі, віруючі в Бога, тому що без Бога благословіння в житті нема. Хай Бог благословить всіх, і ми раді провести це свято разом тут на Польовій. Я люблю Бога.
Я люблю Бога. Я люблю Бога. Я люблю Бога. Я люблю Бога.
Я люблю Бога.
Я люблю Бога.
Я люблю Бога.
Я люблю Бога.
Я люблю Бога. Я люблю Бога. Я люблю Бога.
Я люблю Бога. Я люблю Бога.
На цьому святі ми хочемо, щоб діти навчились дисципліни.
Слухняності. Єдності. Прощати. Дружніми.
Це свято мене навчило робити поробки та слухняним. Бути дружним. Спілкування.
З Богом життя прекрасне.